За вікнами день холоне, у вікнах видно перші вогні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів. Зложи на мої коліна каміння жорстоких днів і срібла свого поклади на мої коліна. Мені поклади до ніг, щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти, найміцніший сперся, спочив на моїх вустах. А я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок зберу я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакать буду пізніш. Тобі ж подарую зброю, поклади до ніг. Цілунок гострий, як ніж, щоб мав ти в залізнім свисті. Для крику і для мовчань уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.